Друзі, перші про головне, поїхали. Ранок почався з повітряної тривоги, яка охопила всю територію України. Російські стратегічні бомбардувальники Ту-95 піднялися у небо одночасно у кількох аеродромів. Їх метою була масштабна атака по енергетичній системі та гідротехнічній інфраструктурі України. Супровід супутників та дронів-розвідників засвідчив наміри ударів по ГЕС та критичних вузлах енергосистеми. Відповідь українських сил ППО була блискавичною. Один із Ту-95 був перехоплений ще в повітрі. Його уламки впали не на територію України, а на стратегічно важливу дамбу в Росії, яка утворювала воду і великого водосховища на півдні. Удар виявився катастрофічним. Вибухова хвиля зруйнувала частину захисної конструкції дамби, після чого стався прорив. Потоки води стрімко накрили прилеглі території, змиваючи дороги, мости, села та військові об'єкти. Затопленими виявилися цілі райони у шести областях Російської Федерації. В зону лиха потрапили склади боєприпасів, мобілізаційні центри, польові госпіталі, а також залізничні вузли, через які здійснювалося постачання техніки на Південний фронт. За словами місцевих жителів, рівень води піднявся настільки швидко, що техніка, особовий склад і навіть склади з бронетехнікою були затоплені. За лічені хвилини частина військових залишилася заблокованою в казармах та ангарах, звідки не змогла вибратися. Російська сторона спочатку намагалася замовчати подію, видаючи її за незначну гідротехнічну аварію, але супутникові знімки відеоочевидців та панічні звернення до місцевих адміністрацій розкрили масштаб катастрофи. Воду не могли стримати навіть аварійні шлюзи, резерви часу були втрачені, аварійне скидання не спрацювало. Стихія зруйнувала польову авіацію, тимчасові ППО комплекси та пересувні РЕБ-системи розміщені неподалік. ЗСУ, маючи оперативні дані про масштаби затоплення, використали моменти для нанесення точкових ударів по логістиці. На суміжних ділянках фронту було завдано ударів у серії по складах пального, що залишилися на відкритих майданчиках, без захисту і ізолюючих бар'єрів. Вогонь, що охопив території після влучань, розповсюдився завдяки розлитому пальному з підтоплених сховищ, посиливши хаос. РФ втратила кілька днів логістичних запасів, резерви, важке озброєння і контроль над частиною свого тилу. Наслідки виявилися стратегічними. Не лише сотні одиниць техніки виявилися непридатними до використання, але й десятки мостів, польових штабів та каналів зв'язку затоплені або зруйновані. Ситуація ускладнилася тим, що сам Ту-95, який упав на дамбу, перевозив залишки ракет, які не мали бути використані. Ймовірність детонації посилила руйнування, добивши бетонні опори. РФ була змушена визнати аварію техногенного масштабу, хоча офіційно не пов'язала її з падінням літака. Тим часом у регіонах оголошено надзвичайний стан, а евакуація проходить хаотично. Дороги розмиті, зв'язку немає, координація між військовими та МНС порушена. Цей інцидент став подвійним ударом по позиціях Росії. Спроба завдати стратегічного удару обернулася втратою власного авіазасобу та масштабною екологічно-технологічною катастрофою. По суті, Росія втратила контроль над частиною своїх тилів без участі супротивника на землі. Українські сили отримали вікно можливостей для перекидання резервів та виводу критичних об'єктів з-під удару.
Ефект від цієї події буде довготривалим. Уражено не лише інфраструктуру, але й моральний стан особового складу, який бачить, навіть їхні бомбардувальники тепер становлять загрозу для власної країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.